Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua. Як ви могли вже зрозуміти, це огляд, а точніше навіть не огляд, а досвід експлуатації нової камери від компанії GoPro, а саме GoPro 11. Ну що ж, ви сідайте позручніше і ми починаємо! Я надіюсь, вам сподобається даний формат відео, бо, на мою думку, огляд екшн-камери повинен виглядати саме так, коли ми тестуємо її наживо. І весь матеріал, який ви побачите в цьому відео, буде відзнятий саме на неї. Ми не знімали розпаковку і перший огляд даної камери, оскільки думали, що взагалі немає сенсу цього робити, бо на перший погляд змін дуже мало в порівнянні з десяткою взагалі. Ну, навіщо це робити? Але покористувавшись камерою місяць майже, можу сказати, що насправді все не так однозначно. І я думаю, ви в цьому переконаєтесь. Як завжди, забігаючи наперед, можу сказати те, що GoPro 11 трішки краще, ніж GoPro 10 і трішки гірше, ніж GoPro 12. Ну, а почнемо ми, як завжди, з комплектації. Дуже радує те, що GoPro також попрацювала трішки і над самою коробкою. В цілому тут нічого особливого, але основна коробка йде в нас в додатковому крафтовому папері, і все ж таки воно додає трішки преміальності і додаткового задоволення під час розпаковки. В принципі, все як завжди в нас іде, тобто сама чорна коробка і відповідно кейс, в якому знаходяться всі наші аксесуари. Але є одна невеличка відмінність. Одна невеличка відмінність в порівнянні з попередньою комплектацією. А вона саме заключається в тому, що в самому наборі камер з аксесуарами у нас вже йде ендуро-акумулятор, а не звичайний, як це було раніше. І, до речі, відео, на яке ви можете подивитись зараз у нас за посиланням. Основна відмінність цього акумулятора в порівнянні з звичайним, те, що він, по-перше, працює довше. Ну, GoPro завіряє на 40%, насправді це не так, але все ж таки він працює довше, він швидше заряджається, і сама головна відмінність в тому, що він працює при мінусових температурах. Як ми і казали за відео про тести цього акумулятора, те, що при мінус 10 він працює без проблем. Стандартний акум, на жаль, таких показників не може зробити. Ну, кабель для зарядки, одна стандартна защолка, площадка вигнута на двосторонньому скотчі, гвинт і, власне, сама камера.
Сам корпус камери у нас взагалі ніяк не змінився. Ті ж самі лінзи, екрани, защолки. В принципі, це великий плюс, оскільки всі аксесуари, які були у вас раніше, наприклад, з GoPro 9, 10 серії, акумулятори звичайні чи ендуро, Max Lens модулі, кріплення, медіамодуль, до речі, на який я зараз веду зйомку, вони будуть повністю сумісні із 11-кою. Одна відмінність, те, що на боковій частині самої камери в нас надпис GoPro 11, а не GoPro 10. От і все, навіть колір той же самий. Я думаю, потрібно було б замінити хоча б колір, оскільки, наприклад, якщо ми ставимо поруч GoPro 9 і GoPro 10, ми відразу бачимо, де яка. А якщо ми ставимо GoPro 10 і 11, то в цілому різниці ніякої, крім самого напису. Перед тим, як перейти до нововведень самої камери, хочу взагалі сказати про функціонал екшн камери, оскільки дуже багато людей, які будуть дивитись це відео, взагалі не мають розуміння про можливості екшн камер GoPro. Звісно, що в нас залишився і залишилося голосове управління камерами. GoPro розуміє 11 мов, 6 діалектів. На жаль, української мови немає, проте є підтримка російської мови, англійської і, знову ж таки, багато інших. Досить крута функція, якою я часто користуюсь, це функція Quick Capture. Що це таке? Це можливість самої камери записувати в буфер пам'яті. Раніше, коли ми хотіли відзняти якусь подію, яка може трапитись будь-якої секунди, ми або намагалися її відзловити, наприклад, або постійно включали запис і знімали. От сама проста ситуація: ви катаєтесь на катері або там на катамарані по морю і бажаєте відзняти дельфіна. Ми не знаємо, коли він випригне з води, і тут було два сценарії, про яких я сказав. Відповідно, в першому моменті ми могли втратити відео, не встигнути нажати кнопку запису. В другому моменті в нас виходили просто десятки хвилин, а то й годин відео, і відповідно пару секунд відео тільки коли дельфін випригнув. Зараз з цією функцією ви можете вибрати буфер пам'яті 15 або 30 секунд. І це дає те, що камера постійно фактично у нас знімає в цьому діапазоні. І відповідно, от ви тримаєте камеру, просто тримаєте, включили цю функцію, дельфін у нас випригнув, і ви після цього тільки нажимаєте кнопку запису, і відповідно оці 15 або 30 секунд до нажаття кнопки запису в нас вже зберігаються, і ви отримуєте однохвилинне або двоххвилинне відео, де у вас відзнято все необхідно і ви не втратили важливий кадр. Трішки змінили локацію, бо сонце світить. Також, звісно, у нас зберіглася функція запису, точніше включення самої камери і запуску зйомки одним нажаттям на верхню клавішу. Знову ж таки, буде зручно для швидкого запису відео. Або якщо камера у вас, наприклад, десь на шоломі розміщена.
Також є таймер в самій камері, тобто камера може включитися в той час, який ви встановите, і той термін, який вам потрібно. Дуже крута функція для того, щоб знімати ночні таймлапси. Не потрібно прокидатися серед ночі або дуже багато сидіти самою камерою. Вона включається, відзняла відео і сама вимкнулася. Звісно, що є різні режими таймварпу, звичайних фотографій, суперфото, є різні кути зйомки і різна частота кадрів. Оскільки ми затронули режими зйомки, то в нас додавалось три нових режими, і всі вони відносяться до режиму таймлапсу. Перший – це зоряний таймлапс, і ми можемо вибрати різні по довжині, скажімо так, сліди, які залишають зорі. Другий режим – це ночні вогні транспорту. Тут все зрозуміло, тобто таймлапс машин. І третій режим – це світлова графіка. Тобто ми можемо умовно малювати світлом. І зараз на прикладах відео ви все це бачите. Насправді багато хто скаже, та ну, come on, дуже мінімальні якісь режими і мало хто ними користується, але насправді такого дуже не вистачало мені саме в GoPro 10 9 серії. В цілому там все це можна було зробити, але потрібно було, скажімо так, дуже багато гратися в налаштуваннях і потім допрацьовувати на комп'ютері. А зараз все це є з коробки, і навіть людина, яка ніколи це не знімала, може спробувати, і я впевнений, що багато кому сподобаються такі режими зйомки, бо за допомогою них можна дуже сильно розбавити ваше відео. В GoPro 11 додали фіксування горизонту на 360 градусів. І коли я дивився презентацію GoPro, де вони показували трюки на літаку, було питання: come on, ну хто взагалі літає на літаку і потрібно взагалі такий функціонал? Але насправді дуже все просто, бо в GoPro 10 фіксування горизонту у нас на 30-40 градусів було. І дуже часто, коли камера могла, наприклад, злетіти з кріплення від вібрації, або якщо ви не сильно затиснули, і повернутися більше, ніж на 40 градусів. І в такому моменті відео у нас просто бракувало, оскільки було дуже різке, був дуже різкий нахил, і воно неприродньо виглядало. Тут же ми камеру, от зараз я вам покажу, можемо фіксувати будь-як. От ми беремо, обертаємо на 360 градусів, а картинка у нас взагалі ніяк не міняється. І насправді це круто. Тобто не потрібно ніякого додаткового софту, як в DJI, а все це у нас є вже з коробки. Тобто, якщо ви переживаєте якщо ви переживаєте, що ваше відео може вийти не чітко по горизонту, вмикаєте цю функцію, і як би камера не оберталась на 360 градусів, картинка у вас буде завжди рівна.
Оскільки в нас ніяк не змінився процесор самої камери, то, звісно, і роздільна здатність відео також ніяк не змінилась. Ті ж самі 5,3К при 60 кадрів, 4К до 120 кадрів і 2,7К до 240 кадрів. Єдине, трішки перемалювали менюшку самої камери. В принципі, я би сказав, в кращу сторону, оскільки для новачків, які тільки купили камеру, вона буде більш інтуїтивно зрозумілою. І деякі елементи просто суто виглядають красивіше. Але знову ж таки, це буде помітно, якщо ви користувались попередніми серіями GoPro. Що стосується швидкості камери, то тут ніяких змін немає, вона працює ідеально, можна так сказати, оскільки, знову ж таки, за майже місяць користування самою камерою, вона в мене тьфу-тьфу-тьфу, но ні разу не заглючила, не підвиснула, всі файли були збережені. І за це однозначно можна поставити лайк. Ну і саме головне нововведення в GoPro 11 – це новий сенсор. Тепер він у нас більший за габаритами і з'явилось нове співвідношення для зйомки 8:7.
Ну а режим повного кадру дає таку картинку. Він, по-перше, набагато більше інформації потрапляє в кадр. І саме прикольне те, що за допомогою однієї камери і одного запису ми можемо відео використовувати як і для YouTube, тобто формат 16:9, так і для Інстаграму. І це все досить легко робиться або в фірмовому додатку GoPro Quik, або в будь-якій монтажній програмі. Хух.
Ну і також за допомогою цього сенсора в нас більше потрапляє світла на матрицю і, відповідно, покращилась нічна зйомка. І перевіряємо, дійсно це так чи ні. І зараз на прикладі цього відео ви можете бачити, що в цілому, ну той, хто знає попередню серію, стало дійсно трішки краще. З включеною стабілізацією не так сильно плаває картинка, але все ж таки, ну, хотілося дійсно набагато краще, бо на даному прикладі, в принципі, дуже багато додаткового освітлення ввечері. І за допомогою цього камері вистачає того світла і картинку можна використовувати. Але якщо ми, от як в даному прикладі, знімаємо без додаткового освітлення, то фактично майже нічого не видно. І такий кадр, ну, можна дійсно бракувати, бо використовувати його майже ніде й не можна. Тому, на жаль, чуда не сталося. Все ж таки екшн-камера при нічній або такій вечірній зйомці без додаткового освітлення майже нічого не здатна. Тому, в принципі, для таких режимів потрібно просто купувати додаткове освітлення. А тепер хочу сказати про кути зйомки самої камери, оскільки раніше у нас було 4 режими зйомки. Це лінійна з вирівнюванням горизонту, лінійна звичайна, широка і суперширока. А GoPro 11 додавалася ще суперширока, тобто Hyper View. І зараз ви побачите різницю в цих відео. Ну, тобто різницю в відображенні. Тепер у нас включений широкий кут.
Тепер супер широкий. І тепер Hyperview. І, в принципі, все те ж саме залишається, що я і казав раніше. Тобто края в нас дуже сильно витягнуті, зображення в нас таке ніби приплюснуте, і дуже рідко, коли воно, скажімо так, гарно виглядає. Але все це можна пофіксити, якщо ми просто використаємо Max Lens модуль. І зараз ви побачите, наскільки сильно зміниться картинка. А зараз ви бачите відображення з встановленим Max Lens модулем. В принципі, ще більше потрапляє об'єктів в кадр навіть при порівнянні з режимом Hyperview. І тепер співвідношення сторін у нас нормальне, немає такого розтягнутого, приплющеного зображення. Мені воно дуже подобається, насправді круто його використовувати саме в блогінгу, оскільки достатньо камеру трішки буквально від себе витягнути на руку і тупо все потрапляє в кадр. І мені таке зображення подобається. Єдиний головний мінус – це все власне ціна. Те, що Max Lens модуль не дешевий, і відповідно його потрібно купити.
Так, приклад відео з режимом Hyperview, 30 кадрів, включена стабілізація звичайна. Ось таку картинку можна отримати з самим широким модулем. З однієї сторони вона прикольна, тобто дуже багато потрапляє в кадр, але є суттєвий мінус такої картинки, вона дуже сильно розтягує об'єкти по краям нашого кадра. От ви бачили, проїжджала поруч машина, і я впевнений, що вона перетворилась на міні-лімузин. Але є й великий плюс, крім того, що багато потрапляє в кадр, у нас передається такий ефект швидкості. Тобто, якщо ми десь активно їдемо на велосипеді, на мотоциклі чи на будь-якому іншому транспорті, то створюється режим польоту. І він також досить прикольно виглядає.
Що стосується професійної зйомки, тут також круте оновлення, оскільки тепер ми можемо знімати відео при 10 бітах. І тепер кольорова гама у нас складає 1 мільярд кольорів. Це дає можливість, наприклад, знімати чудові заходи сонця, оскільки раніше під час заходу могла створюватись така драбина, тобто різкий перехід з кольора в колір. Зараз такого не буде. І той, хто знімає в D-Log, тобто в плоский профіль, тепер набагато краще може фарбувати власні відео. І отримувати, можна так сказати, кіношний результат, бо картинка дійсно виглядає круто. Ну і останній режим зйомки, який додали в GoPro 11, це автопідвищення стабілізації.
Тут, в принципі, все зрозуміло. Тобто, як тільки ми починаємо десь більш активніше рухатись, або потрапляємо на маршрут, де камеру починає трусити, камера сама це розуміє і, відповідно, включає підвищену стабілізацію. Дуже круто, просто режим, який набагато спрощує використання самої камери, бо дуже часто, наприклад, я коли катаюсь на велосипеді по новому маршруту, ти не розумієш, що тебе очікує, включаєш звичайну стабілізацію, а потрапляєш просто на якийсь хардкор. І, відповідно, або потрібно зупинятись, підвищувати стабілізацію, ставити більшу, або вже потім на відео отримувати не такий якісний результат. От зараз ви можете бачити, я йду і включено автопідвищення. Починаю бігти, камера це розуміє те, що її починає трусити, і вона підвищує стабілізацію. Тому <laughs> це також дуже круто. Що стосується висновку, то можу сказати наступне. В цілому оновлення вийшло непогане. Тобто пофіксили проблеми, які були раніше, додали декілька нових режимів зйомки. Якщо у вас GoPro 8 і 9 серії, то однозначно можна оновлюватися, ви відразу відчуєте різницю, бо ще з 9 на 10 потрібно було оновлюватись. Але якщо у вас GoPro 10 серії, то в принципі, скоріше за все, що ні, бо з точки зору якості зйомки плюс-мінус залишилося все на тому ж самому рівні. Тобто просто підвищили зручність і варіації зйомки. Якщо у вас виникли питання, завжди пишіть нам в коментарях. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!
Контакт? Пустой. Стрельбу окончил. Стрельбу окончил.